Всім доброго дня, до вашої уваги смокер із мангальчиком. Почнемо з маленького. Тут у нас мангальчик 1,5-метровий. Тут на шампурі, тут зарізи під рішоточку. Тут у нас плита з нержавійки 0,5. Там дрова перегорають під нею, гріється, можна котлетку, бургери, хот-доги якісь пожарити, стейка. Перегоріло, вигорнули під шашлички свої. Такі алюмінієві крила на титанчиках, стопи, повороти. Тут столик для шампуриків. Тут у нас топочка з піддувайлом. Є місце під казан. Тут місце під казан. Тут такий столик. Сама робоча на 6 полочок. Тут у нас така скрита дверка і величезна ніша. Все обшито нержавіючкою. Сам смокер раз тестували перед Паскою. М'яско дуже смачне вийшло та соковите. Звертайтесь, вам теж зробимо.